Зараз зроблю йогурт. Я вам уже показувала, але ще раз покажу. Грію воду, налью в отаку пляшку, потім поставлю отакий термос, сюди пляшечку, нагрію молоко, туди насиплю йогуртовий, йогуртову закваску, таку ось закваска йогуртова. І поставлю, і в мене за дванадцять годин виходить чудовий йогурт. Ось такий йогурт буде. Чудовий, смачний і корисний. Зараз покажу, як роблю. Наливаю літр води такої. Закрили. Ставимо сюди, закриємо і нагріваємо молоко. Беру два літра молока. Нагріваю до температури п'ятдесят градусів. Склянку, де у мене був йогурт, я не мию. Там залишилася йогуртова закваска, і тому молоко я залью сюди з температурою п'ятдесят градусів. Висипаю сюди йогуртову закваску. Молоко нагрілось. І тепер заливаємо туди, де в мене і був вчора.